Ти ж бучок купив переобладнану машину і ще щось мурчить. Ну. То я їзди на Запорожці, де купи собі. Ну.
Я ж кажу, на
Хлопці, пропускаємо, пропускаємо машину. Проїжджайте, проїжджайте. Вперед.
Вже йому все равно, чи півчаса
Ну да.
Ну.
пізніше.
І розмитнень.
Ну що, давайте пояснимо, для чого ми тут всі зібралися і хто тут зібрався. Е, зібрались, е, якщо звертатись до Івахіва Степана Петровича, то тут зібрались е, виборці, виборці двадцять першого округу, який вибирав його в депутати Верховної Ради. От. Чого зібрались?
Повірили йому.
Чого зібрались? Зібрались з причини здорожчання мита чергового. Тобто зараз молода сім'я, яка е, мріяла роками, збирала по крихтах ту суму, там, тих е, п'ять тисяч доларів, ледве назбирала, під Новий рік такий сюрприз. Вже треба не п'ять тисяч доларів, а п'ятнадцять або двадцять. Е, треба тепер е, залазити в кредити, е, під залог житло своє заставляти. Потім, можливо, з ним розстатись, пригати з п'ятого поверху.
Якщо купляєш машину за дві тисячі євро, вона виходить двадцять дві тисячі євро в Україні, правильно?
Да, Рено Канго, про який мріяли багато молодих сімей, яким накидали, скажімо, перепійних грошей на весілля, ще десь там назбирали.
Ну.
Тепер вони Ренальд Канго не куплять за три з половиною тисячі і півтори тисячі на бізнес. Тепер треба велику суму. Ну, це так головне, те, що зібралося. А саме головне, що брехуни, в першу чергу Арсеній Петрович, буде до вас звернення. Не брешіть людям, що це збільшить е, платежі від, е, від митниці по імпорту автомобілів. Тому що, тому що в останній раз е, при здорожчанні, при введенні утилізаційного збору, неважно, як це назвати, це здорожчання, при кожному здорожчанні такому практика показала, е, що навпаки зменшується доход бюджету в рази, а не збільшується. Якщо ви дурите депутатів, то ви покажіть депутатам, якщо ви чесно кажете, які були показники в минулому році при останньому підвищенні тарифів.
Ну.
Хай депутати подивляться, може в, і в самом деле збільшиться бюджет, то ми також за збільшення бюджету. А саме головне, щоб збільшити бюджет, достатньо зробити всього прозору схему розмитнення. Зробіть кубічний сантиметр один долар.
Ну.
І за двохлітровий Mercedes Sprinter піде в державу дві тисячі доларів. А зараз, напевно, йде не більше, там, чим сімсот.
І людям буде не дорожче, бо гроші розійдуться не по карманах, не, не на взятки. І буде бюджет наповнений.
Ну. Ну, про легковий автомобіль.
І машини будуть їхати, і не треба нічию, нічию мрію перекреслювати на Новий рік. Отака цель зібрання.
Ну. Ну.
Ну, ходимо далі.
Одні, о, одні мають гроші на п'ятилітрові, а другим взагалі не дають нічого.
Ходимо далі, ходимо далі. Слава Україні!
Ну. Героям слава!